Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви пам'ятаєте, минулого разу, минулої п'ятниці в нас не було розкладу на цю тему, тобто тема сімейки. Хто не в курсі, хто перший раз, це сімейку ми, вірніше, це перший у нас зараз розклад в цьому році, і тому я трошечки поясню, тому що багато людей з'явилося нових, і якщо ви вірите в Бога, вірте собі. Якщо ви вірите ще в якісь потусторонні сили, не в себе, не що ви создателі і тому подібне, що ви вірите в круглу землю, будь ласка, собі вірте і надалі, але вам не сюди. Тобто, ви собі можете вірити в що хочете. Я не йду по релігійних каналах і не обсуждаю, і не нападаю, і не кричу там бред. Хоча для мене це воно так звучить. Казочка, казочка, казочка. І вибачайте, що не було минулого разу. Ось, тому що, ну, я казала, не буде ідеї в мене, не буде якогось, ну, як сказати, це повинно зі мною відкликатися. Я не можу робити розклад, себе гвалтувати, розглядати тему, яка зі мною зовсім не созвучна. Я розглядаю всі теми на моєму YouTube-каналі, які зі мною прозвучують, що в мене відкликається. Ну і, звичайно, натхнення. І так. Але я, здається, був теж непоганий розклад в той час вийшов. І так, дивіться, у нас тема сьогодні така. Як такової теми в нас нема, зараз я це прочитаю, якщо зможу. Але спочатку щодо теми. Мене цікавить, як сімейці вдається зберегти ту всю інформацію, ось, щоб вона не розповсюджувалась. Стосовно пласкої землі, стосовно, що Бога немає, тому що вони в Бога не вірять, бо вони знають, що його немає. Чому, як це в них вдається? Я подивилася недавно дуже старий трьохрічної давності, не розклад, а сеанс від Валентини. І ви знаєте, там дуже цікаві речі про космічні ці. Зараз я прочитаю, як я собі знайшла. Міжнародна космічна станція і тому подібне. Ось, вони там всі розрахунки ведуться з урахуванням пласкої землі. Усі літаки, всі пілоти підписують про нерозголос. Все рівно, чому це не просочується, чому люди не звертають на це увагу, чому люди це не розказують і не розголошують це.
Там, напевно, або дуже великі штрафи, або щось ще. Дивіться. І у нас от тема, так? Дивіться, у нас і карти вже випадають. У них для сімейки дуже важливо прив'язати людей. Немає значення чим. Людей прив'язати. Чи Богом, чи якимись фантазіями круглої землі і тому подібне. Розумієте, тут іде дуже важливе людей відвлікти від самих себе. Щоб ви взагалі не пам'ятали, хто ви є, звідки ви прийшли, що вами управляють, що вас создав Бог і тому подібне. Я зараз про це не буду говорити. Мене єдине зацікавило, як це їм вдається цю інформацію приховати. Тим більше, що ось ця міжнародна космічна станція, я подивилася, там, зараз я скажу точніше, скільки то країн, чи 24, чи 14, а тут нема. В україномовному немає. Немає, ви бачите, не подають інформацію. От я це вже помічала. Німецькою мовою одне, російською друге. Зараз я найду, я перейду назад на російську. Ну, тепер її буде важко знайти. Ой, тепер буде важко знайти російську. Так. От. А в російському форматі є 14 країн. Це Росія, США, Японія, Канада і входящі туди Європейське космічне агентство, Бельгія, Німеччина, Данія, Іспанія, Італія, Нідерланди. Ось дивіться, бачите, Норвегія, Франція, Швейцарія. І ось вам те, що я знайшла, це російською. Ось російською є, що в цей проект входить 14 країн. Зараз покажу просто, щоб ви розуміли, що українською цього немає. Взагалі цієї інформації нема. Абсолютно нема. Ось тут навіть і ніде не пише, що входить туди, розумієте? Ось. Про що я? Як ця організація, давайте так, міжнародна, така космічна, як їм вдається, тому що вони ж якось співпрацюють в лапках для створення світу. Як їм вдається це? Ну, ось тут перше, що випало, що диявол. Тобто у них перспективи, можливості, які прив'язати людину до чогось, щоб людина до чогось стремилася, до чогось, до чого не може дотягнутися. Ось. От, щоб від землі відбилася, щоб від себе відійшла. Оце і є прив'язка. Ось так їм і вдається. Давайте подивимося, чи вони співпрацюють між собою і між, дивіться, не між собою, тому що мене цікавить, влада підпорядковується цій сімейці чи ні. Тому що, наскільки я зрозуміла, учені, які у них є, у них найкращі учені, дійсно. Але проблема в тому, як тільки учений починає возникати і розуміє, що він щось не те, що це іде не на благо землі, людей, ось, то його прибирають просто. Просто прибирають. Ось. А мене цікавить, зараз я скажу. Я зрозуміла вже, як вони це тримають під контролем. Тільки мене ще цікавить, дивіться, ось ця організація космічна, міжнародна, вони ж знають, Земля пласка. Ну, дивіться, <laughs> їхні роботодателі, вони знають. Там дуже-дуже чітко, і ще щось я хотіла вам сказати, що, пам'ятаєте, от таке слово масони, так? Масони – це отвлікаловка. Я колись вам казала, що не масони керують світом. Я цього, правда, не знала, але я от так відчуваю, що не масони, не євреї. Ось, це сімейка, це коло таких, ну, не знаю, як хтось називає їх жрецями, які вийшли з Атлантиди і тому подібне. Так, мене цікавить, як співпрацюють держави між собою, але вже на іншому рівні. Чи доходить до них інформація? До речі, Ілон Маск дуже в цей круг, будемо так говорити, посвящений. Але він до самої верхушки не доходить, тому що він не є народженим в цій сім'ї. Там дуже, я казала вже, ми вже говорили про це, от, що там дуже маленьке коло їх.
І це нагадати просто тим, хто не знає або хто забув, що некровні взагалі нічого немає. Вони одружуються, але жінок своїх чи чоловіків, на яких вони одружилися, вони не посвящають. Вони посвящають тільки потім, з часом, під якимись ритуалами. Вони, до речі, дуже в окультному змісті цьому направленні дуже працюють. І вони не посвящають чужих, некровних, тільки своїх дітей пізніше. І то не всіх, наскільки я зрозуміла. І так, давайте дивимося, як це у них функціонує і як довго вони зможуть протриматися. Ну, чого воно випадає, що воно хоче нам сказати? Ну, вони будуть всіма способами утримати цю. Тобто театр. Тут, наскільки я розумію, навіть якщо десь щось буде просвітлюватись, вони це припиняють. От тут утримати цю інформацію будь-якою ціною. Вони намагаються цю інформацію утримати. Ось якось так. До речі, в тому сеансі, там, здається, був телепат, здається, Саша, і він сказав, що 98% на землі людей інтерферовані. Це говорить про те, що ти говори їм, що хочеш, а вони тебе не послухають, тому що інтерференція ними керує. Ось. Навіть ті, хто дивиться, я думаю, що ми всі інтерферовані. Хтось більше, хтось менше. 2% людей, уявіть собі. Ого. Тобто карти хочуть показати, що інформація дуже закрита, дуже, настільки для малого кола людей утримується ця інформація, вона укорінилася в них. І вони не допустять, любими методами не допустять, закривають цю інформацію тільки для ізбраних. Вона не виходить, але все рівно. Ця карта говорить, от бачите, ще й така космічна вона вийшла. Все рівно для якогось процента населення інформація все рівно випливає. Але ми розуміємо, що, ну, воно якось, ну, люди не повірять. А ну давайте, якщо, чи колись дізнаються люди, ось дізнаються, колись дізнаються. Але от вона, бачите, знов, вони любими способами намагаються скрити цю інформацію. Заблоковано. І наскільки я розумію, вони самі не володіють, вони дуже примітивно володіють інформацією. Давайте подивимося, чи вийде колись це на повітря. Ну, виглядає, що вже виходить. Але, ви розумієте, навіть якщо колись люди це знали, і це нічого такого дивного не було.
Ну, 20-й аркан. Це, я так розумію, що тільки в принципі, карти показують, що може все відкритися. Може все відкритися. Але дивіться, як я це бачу. От іде у нас 20-й аркан. Це повинно остання стадія просвітлення пройти. А давайте подивимося, на якій стадії зараз земляни, на якій ми стадії просвітлення. Давайте подивимося, на якій стадії. Ну, зовсім не на стадії просвітлення. Абсолютно ні. Тому що коли показують нам зірку, ось, і король монет, тут просвітлення абсолютно нема. Ні. Люди аж занадто, ну, як сказати, грузні дуже. Погрязли в своїй, як це називається, рутинній повсякденній роботі і вірять якимось зіркам, якимось богам, живуть, тобто в ілюзіях. От наскільки я бачу, ось тут теж ілюзії нам показує. А потрібно нам повне просвітлення. Повне просвітлення. І я, наскільки я бачу, далекі від просвітлення. І якщо я прочитаю цей розклад до кінця весь, то я так розумію, що тільки перезапуск землі може допомогти. Це не обов'язково, що допоможе, але може допомогти. Тільки перезапуск. Ви розумієте, очищення не може пройти за якоїсь потусторонньої сили. Тільки самотужки, тільки прийняти самостійно це рішення. На вас ніхто не може впливати, тільки якщо ви на цих вібраціях. Тобто ніхто вам не може наворожити, це я переконалася вже в юності. Ніхто вам не може щось поробити. Розумієте, навіть цей зглаз, це все береться тільки тому, що ви на низьких вібраціях. Тільки якщо людина переходить на високі вібрації, на чисті вібрації, тобто високочастотники, це не є радіти і скакати від радості, це не є високі частоти. Тому розберіться в цьому плані. Я це все колись пояснювала. Ось. Більше слухайте свою інтуїцію. Не відволікайтеся на всякі божественні речі, релігії і тому подібне. Ось. То можна, але на жаль, ні. На жаль, я не бачу цього. Тільки перезапуск. От мені йде перезапуск, повне просвітлення від цих ілюзій. Люди дуже в ілюзіях. Настільки люди в ілюзіях живуть, тому і, до речі, чому війни, чому це все? Щоб вас, розумієте, ця сімейка, вона керується розділяй властвуй. Тому стільки мов, тому стільки релігій, тому стільки думок і це все. Ось, якось так. Якось так я це бачу. На жаль, я не бачу. От я хотіла подивитися, чи буде якесь просвітлення. На жаль, ні. На жаль, ні. Замало. 2% це замало. Ужас який. Ну, я трошечки розстроїлась, але з другого боку, ви знаєте, чому бути, того не минути. Кожний вибирає свій шлях сам. Ось. І ця гра, яка у нас наразі, я маю на увазі в цьому запуску, так, це прийняття рішень нами самими. Ніхто за нас нічого не вирішує. Не плутайте фізичне і ото астральне, чи як воно називається. Ні, не астральне. Ось, нашої есенції, життя нашої есенції. Свідоме і підсвідоме. Свідомо ми живемо тут і зараз. Свідоме помирає з нами, а залишається підсвідоме. І все йде на рефлексорику, все йде якось, знаєте, от інтуїтивно ми діємо. Ми запам'ятали якісь минулі життя. Ось. Тому не просто так у нас проявляються деякі речі. Щось, можливо, у снах приходить. Ось якось так. Ну, шкода, звісно, що люди не прозріють, на жаль. Ось. Це дуже довгий шлях, і це треба, ну, відійти від цього всього, що нас, як сказати, тепер я розумію, як діють на людей деякі речі. Ілюзії. Це все ілюзії. А люди люблять ілюзії. Ой, ну як це без надії жити? А на що вам надія? Живіть тут і зараз. Оце і є відвлікаловка від, щоб ви не жили тут і зараз, а жили якоюсь надією. От колись спуститься Ісус на землю, і Він наведе порядок. А хтось взагалі такий бред, от точно.
Прийдуть інопланетяни, якісь білі шляпи колись я чула, ще якісь білі пальтішечки, якісь добрі й погані інопланетяни прийдуть за нас. От розумієте, так само от і зараз ми думаємо, от прийде Європа, НАТО, і нам все за нас порішає. За нас уже президент все порішав. Не віддавайте свої права. От і все. Живіть тут і зараз. Ми не знаємо, що наступить завтра. Часи такі, щоб, ну, це можливість нам очиститись. Гаразд, мої дорогенькі, все залежить від нас. Ось, все залежить від нас. Бажаю вам всього найкращого, мої дорогенькі. Щиро дякую вам за увагу. Буду рада відповісти на ваші запитання і зробити знову розклади. Бережіть себе і разом до перемоги. Я сподіваюся, вірю, надіюсь, навіть, що я кажу так. Але все рівно живемо тут і зараз. Робимо плани, але живемо тут і зараз. Все буде Україна, мої любі.